Підготовка міста до зими та опалювального сезону на завершальній стадії. Про це повідомив очільник Дніпропетровська Іван Куліченко. Заклади освіти, культури та лікарні готові на сто відсотків. Житловий фонд на дев'яносто вісім з половиною. Обладнання котельних перевірено, замінено або відремонтовано. Підготовлена і очисна техніка. Щодо початку опалювального сезону, то він, запевняє мер, незважаючи на борги населення, розпочнеться у Дніпропетровську вчасно. Влада зробила для цього все можливе.
Опасений в части подготовки города особых нет.
Тож місто увійде в зиму у всеозброєнні. Уся підготовча робота, яку планували провести до початку осінньо-зимового періоду та опалювального сезону, завершується. Реконструйовані та замінені тепломережі, відремонтоване обладнання котельних.
тридцать два котла, шестнадцать километров э, в двухтрубном исчислении сетей и все, что связано с технологическим оборудованием, прошло подготовку, испытания.
Міська влада не кине на призволяще у зиму і мешканців тридцяти двох будинків, які опалювалися від котельної на вулиці Аржанова, що належала трубному заводу.
Вчера освобождена площадка, удалены деревья и готовится фундамент. В течение ближайшей недели э, так, э, комплектная э, котельная будет перевезена в Днепропетровск и установлена на новом фундаменте, и начнется ввязка, подключение к сетям э, газоснабжения, э, электроснабжения и все, что необходимо выполнить для того, чтобы котельная заработала в полном объеме в установленный срок.
Вчасно подадуть тепло у квартири і всіх інших дніпропетровців, запевняє мер. І це незважаючи на борг населення. Він більше двохсот сорока мільйонів гривень. Кошти на придбання необхідного ліміту газу для міста влада вже знайшла.
Еще дополнительно берем сорок пять миллионов кредита. Э, Есть все оформленные документы, и у нас нет сомнений, что мы закупим начальный газ, э, стартовый объем для того, чтобы начать вовремя отопительный сезон.
У теплі будуть і мешканці будинків, які отримують послуги від Південмашу та Придніпровської ТЕС.
Что касается Южмаша, работа еще продолжается, у них есть определенные долги за газ, поэтому мы сегодня, так сказать, идем к ним в помощь для того, чтобы в «Нафтогазе Украины» получить лимиты на газ и вовремя начать отопительный сезон. По Приднепровской ТЭЦ регламентные работы выполнены, и та встреча, которая планируется в ближайшее время, э, расставит, э, так сказать, по местам оставшиеся вопросы, связанные с организацией подачи тепла.
Підготували до зими і житло, яке у комунальній власності, як і було заплановано, добігає кінця капітальний ремонт покрівель, підвальної сантехніки, внутрішньобудинкових комунікацій. Кошти на це збирали, як то кажуть, усім світом.
На сегодняшний день Освоено одиннадцать с половиной миллионов гривен, которые мы выделили из бюджета, плюс э, четыре целых семь десятых миллиона гривен, которые выделили депутаты как свои, на выполнение своих депутатских наказов, и э, три целых девять десятых миллиона гривен мы дополнительно выделили из целевого фонда.
У всеозброєнні і сто десять одиниць спецтехніки для очищення доріг і мостів Дніпропетровська, а для їх посипання заготовлено сімдесят відсотків соляно-піщаної суміші. Словом, останні приготування до зими завершуються. Недарма їх, за відомим прислів'ям «готуй сани літом», розпочали вже з весни, майже одразу після завершення попереднього опалювального сезону. Наталія Магда, Юрій Чалий, Бліцфакт.